Шановні студенти, хочу презентувати вам навчальну дисципліну «Сучасні проблеми кримінального права та процесу». У сучасних закладах вищої освіти правничого профілю ця навчальна дисципліна вивчається в якості спеціального курсу, який завершує опанування блоку кримінально-правових дисциплін, закріплюючи у студентів знання про кримінальне право, дає змогу характеризувати складові елементи окремих складів кримінальних правопорушень, виділяти відмінні ознаки суміжних кримінальних правопорушень. Студенти також набувають необхідних знань у галузі кримінального судочинства України і практичних навичок щодо його реалізації з урахуванням сучасної проблематики у галузі кримінального права та процесу. Під час вивчення дисципліни ми з вами ознайомимося з сучасними проблемами призначення покарання та застосування інших заходів кримінально-правового впливу, сучасними проблемами кримінально-правової кваліфікації кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки, проти життя та здоров'я, проти громадської безпеки, сучасні проблеми доказування у кримінальному процесі, сучасні проблеми досудового розслідування та судового провадження, сучасні проблеми міжнародного співробітництва під час кримінального провадження. Національне законодавство постійно перебуває на стані розвитку, вносяться зміни до Кримінального кодексу України, удосконалюється судова та правоохоронна система, що й обумовлює необхідність вивчення сучасної проблематики застосування кримінально-правових норм. Щиро бажаю вам успіхів у вивченні нашої дисципліни. Всього найкращого!